Доброго дня, друзі, всім привіт! Від мене, від Едіка. З вами канал Юний Ентузіаст. І сьогодні ми знову прямуємо до лікаря. Сьогодні вівторок. Він мене записав на час дня, першу годину дня. Так, там питали в коментарях по ціні. Перший раз заплатила 70 гривень за знимок кореня. Другий раз тоді була, коли він мені штифт той там ставив, розборовував, опять зацементовував. 600 гривень це коштувало. Минулого разу, як я була, запитала, скільки взяти на наступний раз грошей. Він каже, ну візьміть до тисячі, до тисячі. Тому сьогодні він має мені того, як він казав, клика оцього, звідси зуба обточувати. І він казав, ну кажу, а це ж буде боліти, бо я читала в коментарях, писали, що буде боліти, а як коронку ставити на нього. Він каже, ну ми побачимо, якщо він буде просто реагувати на холодне і на гаряче, то нормально, то поставимо коронку. А якщо він буде боліти невиносимо, то треба буде, прийдеться тоді нерви добувати. Так що сьогодні буде болюча процедура, ну може і не болюча, бо сьогодні буде під уколом, під анестезією. <laughs> Такі то діла. Так що ми прямуємо на прийом до лікаря.
Так що, кому цікаво, скільки займає процес лікування зубів по часу, скільки це займає, і по грошах, то слідкуйте за тим всім процесом, як то воно відбувається в Україні. Середньостатистична людина, середньостатистична клініка, середньостатистичні зуби. Будете все знати по часу, по грошах. Підписуйтесь на канал. Думаю, буде цікаво.
Так, друзі, від доктора я ще затерплено, тут все, губа перекошена. <laughs> Так цікаво, інтересно. Поробив там під уколом. Так, розказую. Він мені казав, спочатку, як я прийшла, сказала лікар, скільки буде то все коштувати. Він все порахував, сказав 5900. Ну, я, звичайно, повірила. <laughs> То все не так. Не так все, як вони говорять спочатку. Я люблю все, щоб казали так, як воно є. Так стільки, стільки, стільки. Коротше, заплатила тоді за рентген 70. Так, нам куди наліво.
Направо.
Потім 600. Тож штифта ставив. Сьогодні взяв 200 за укола, ну і 5900 зуби, дайте залиште якийсь завдаток. Я 500 гривень залишила. І від тих 5900 відняти 500, типа сьогоднішніх він порахував. Ще скільки?
Від 4900 відняти сьогоднішніх, що завдаток я дала 500. Тобто 4400 маю заплатити. Але він мені все казав вже, все говорив 5900. А я заплатила сьогодні 200 ще за укол плюс і 600 тоді і знимок. Ну то чому не казати ще плюс 600, плюс 200 і плюс 70? Чому ще не додати тих 600, 800, 900 гривень? І сказати суму не 5900, а плюс 900, 6800. Щоб людина собі орієнтувалася. Отакі справи. Я трошки збентежена.
А як по больових відчуттях як?
Ну, він казав, буде боліти. Ото ми під'їхали під аптеку, зараз піде Едік по німесил, по німіт.
Не болить?
Ні, ну зараз ні, бо ще все затерплене.
А що тобі зробили ще раз скажи?
<laughs>
Зуби всі?
О, бач, сточили. Чекай, включи мені пальцем, нажми, бо я не бачу.
То ти що тепер? Ти тепер.
От, обточили.
Ага.
Зробили маленького.
Гострозубик.
Да, і знімали сліпки. Знімав там знизу, зверху, зліпки, та.
Зліпки.
Коротше, 200 гривень взяв за укольчик, але так дуже класно вколов, що я навіть не чула, коли він коле, справді. Часом бувало, знаєш, я чула, як хрупотить, а то так легенько.
Угу. Та те, мені ніколи не чути, як уколи дають.
Але ж факт того, що не 5900, як сказав, то все буде 5900. Яких 5900, коли ще 70, плюс 600, плюс 200.
Ну, не порозумілись, або маркетинговий хід такий. <laughs> Так, скажи, що тобі купити?
Маркетинговий хід, яке не порозумілись, все нормально порозумілись.
Яких цюцьків тобі в аптеці накупляти?
Маркетинговий хід так, що коли вам кажуть одну суму, ви розчитуєте на більше, менше то не буде.
Плюс 10%, плюс 20%.
Плюс якихось 10-20% додавайте до тієї суми, щоб ви собі могли орієнтуватися.
<laughs> Чуєш, що треба придбати? Які?
Німіт або німесил.
То таблетки, яка форма?
Купи пакетики.
Пакетики? Порошок?
Порошок, да.
Угу. Німіт або німесил, скільки треба їх, тих пакетиків?
Так. Ну, я не знаю, він казав, 2 дні то буде боліти. Якщо буде вже на третій, на четвертий день боліти, то ви дзвоните до мене і ми будемо удаляти тоді вже нерва з цього вточеного зуба. Бо так то він буде 100% боліти поначалу, потім буде реагувати постійно на холодне, на гаряче, то він буде реагувати.
То я пішов.
Але якщо він буде невиносимо боліти, тому прийдеться удалити нерва. Ну бо ж як надівати на нього коронку? Підбирали ми ті зуби, кольори. Він каже, ви палите? Кажу, ні, я не палю. Я така <laughs> возмущаюся, я не палю, я ніколи не палила і не палю. <laughs> Просто кажу, в мене такі проблемні зуби з дитинства. Він промовчав, нічого він не казав. Кажу, люди палять і в них кращі зуби, як в тої, що не палила ніколи. Ось такі діла.
Все, всім вам гарного дня. І мені так само безболісних днів. Так, купив Едік німесилу 3 штуки. На початок, якщо буде боліти далі, будемо купувати. 3 штуки коштує 46,20, так?
Так.
Угу. Одна штучка 15,40. Так, я от додаю. Калькулятор включила. 5900, це що він мені казав, 5900 буде. Але ж додаю 600 тих, що я давала, 200 тих, що сьогодні за укол, 70 тих, що тоді світили. То вже виходить 6670, плюс от 46, ще буде там 6, ну, 7 тисяч. Так не 5900, а 7. Так що, коли вам кажуть одну суму, то ви сподівайтеся там, да, на більше. <laughs> На тисячу дві докидайте. Так. Ну да, якщо би він мені і зразу сказав.
Так тобі ж пропонували в кредит взяти.
От, а, <laughs> ні, оці в кредит не пропонував.
<laughs>
<laughs> Він казав імпланти. Кажу, та ні, імпланти ні, дорогі, і я щось до них не готова. Каже, можна в кредит, все під ключ. Буде на рік кредит, кожного місяця 5-6 тисяч платити. Боже, мені так смішно стало.
А це як кредитування виходить? Через розписку суто лікарю чи через якийсь банк у них там, як воно йде, не знаєш?
Я не знаю, я не вникала, не запитувала, по-перше, а по-друге, то не він. Він тим не займається.
А.
Він то не робить, бо ж то серйозне, понімаєш? Так що він казав, то в Харкові, в Полтаві, десь в Києві, ну, ото роблять ті імпланти.
Угу.
Це не до нього. Такі справи. Укол полегенько відходить, там чую, так, знаєш, Едік, так буль-буль-буль. <laughs> Так смішно.
Так що слідкуйте далі, підписуйтесь на канал і будемо все висвітлювати новини в цьому сфері <laughs> лікування зубів Іванки.
А, що таке дерев'яне все. Ні, ну це наш просто влог, сімейний влог, то ми розказуємо, як ми живемо, що ми робимо, які труднощі долаємо.
Ну я ж трошки преувеличив, звісно.
Да, от таке. А ви за нами стежте. Так що, якщо мене зуби не будуть боліти, при умові, що не будуть боліти, не треба буде їхати, щоб удаляти нерва з цього зуба, то він казав, подзвонить мені, коли будуть готові зуби. Але, можливо, вони будуть аж після Нового року. Він казав, да, я не гарантую, що до Нового року лабораторія зробить.
2025-го.
Ну, можливо, зробить, але якщо що, то націлюватися ще 2 тижні, буду ходити за цим. Ну, 2 тижні чекати зубів. Це при найгіршому розкладі. Чуть-чуть краще, трошки скоріший. А ще гірший розклад, коли буде боліти зуб і треба буде їхати удалити цього нерва з того зуба. І ще опять, напевно, будуть якісь додаткові гроші за ту послугу. Так що такі справи. Все, всім па-па! Їдемо додому.